Ну що ж, таки дочекались, не пройшло і року. Ulefone Armor 23 Ultra таки представили. І сьогодні я коротко пробіжусь по його характеристиках, розповім свою думку щодо моделі в цілому. Ну а повний огляд на каналі обов'язково буде, але трошки згодом, так як смартфон ще не почали продавати. Ulefone Armor 23 Ultra вже з'явився на AliExpress, у нас є ціна, але ви на неї не дивіться, ця ціна взагалі не відповідає дійсності на даний момент. Ціна – це поки що питання цікаве, але незрозуміле. По характеристикам. Характеристики, ну, дуже вражаючі, як на мене, але спершу ми трошки поговоримо з вами про дизайн. Зверніть увагу, це зовсім не той Armor 23 Ultra, який в нас був спершу на рендерах ще рік тому. Це зовсім друга модель. По-перше, мені нагадує дизайн суміш Ulefone Armor 17 Pro через його задню панель, цю кевларову. Ну і, звичайно ж, OnePlus 11 за його круглу вставку з чотирма камерами. По дизайну смартфон нормальний, більш ніж. І давайте ми зараз перейдемо на сайт виробника, де ви вже зможете побачити, що не тільки в такому кольорі буде смартфон, а й ось такому оранжевому. Можливо, комусь такий навіть більше сподобається, тому що в такому виді от цей смартфон, він дійсно, ну він фактично не нагадує захищений. Це як звичайний повсякденний смартфон будь-якої людини. Що по характеристикам? Перш за все, нам тут показують, що в нас буде Two-way Satellite Messaging, тобто спілкування супутникове, повідомлення супутникові. Ця штука буде працювати за підпискою, я не знаю, які там тарифи, я поки що не заглиблювався в це все. Ну, але я думаю, що далеко не кожній людині ця штука потрібна. Далі, 120 Вт зарядка. Це дуже швидко. Виробник заявляє, що за 23 хвилини смартфон зарядиться на 100%. Правда, є одна проблемка. Акумулятор тут дуже маленький, 5280 мАч, тому більшості користувачів цього буде вистачати там з 8 ранку до 8 вечора, не більше того. Також буде підтримка 50 ватної бездротової зарядки. Це вже дуже цікаво, це дуже швидко і сучасно. Ну і як завжди, Ulefone нас радують тим, що в смартфоні буде окремо два слоти для сімок і слот для картки пам'яті. Тут буде інфрачервоний порт, тут буде можливість слухати радіо без підключення навушників, тут буде багато чого, що Ulefone завжди роблять в своїх смартфонах. Трошки більше уваги я хотів би приділити саме начинки цього смартфону. Перше. Тут у нас скло Gorilla Glass Victus, тобто це гарне захисне скло, яке дійсно витримує досить сильні удари. Ну і дисплей. Дисплей шикарний, 120 Гц, майже 6,8 дюймів у нього діагональ, але ж процесор. Процесор Dimensity 8020 з підтримкою 5G, само собою. Цей процесор набирає приблизно 800 з чимось тисяч балів в Antutu, і він досить потужний. Так, цей смартфон не буде найпотужнішим на ринку, тому що, як ви знаєте, вже є Unihertz Tank 3, в нього все-таки проц трошки потужніший буде. І єдиний момент, що мені не зрозуміло з пам'яттю. Тут написано у нас, що буде в нас оперативна пам'ять LPDDR4X, ну, що, звичайно, трошки застаріло. А от постійна пам'ять UFS 2.2. Проте, якщо ми заходимо в характеристики, то тут нам чітко кажуть, що в нас буде пам'ять не UFS 2.2, а UFS 3.1.
Не знаю, кому вірити, сподіваюсь, все-таки буде UFS 3.1. Ну і звичайно ж в плані камер Ulefone дуже багато чого сюди напхали. Тут 4 камери 50, 50, 64 мегапікселі і ще одна камера, яка я поки що не зрозумів яка. Основний модуль у нас буде Samsung GN1, він має велику матрицю, і нам, бачите, порівняння з матрицями на 108 мегапікселів, які стоять також в багатьох захищених смартфонах. Я сподіваюся, що ця камера буде і програмно нормально прокачана, і я сподіваюся, що і стабілізація буде працювати коректно, тому що Ulefone він в цілому завжди радує стабілізацією. Подивимося, як буде в цій новинці. Нічна зйомка на 64 мегапікселі камера, Night Elf Ultra 3.0 алгоритми. Коротше, в теорії все може бути тут, має бути дуже круто. І я думаю, що плюс-мінус воно так і буде. Так що, якщо виділити основні фішки цього смартфону, то це швидка дуже зарядка 120 Вт, це потужний процесор, це багато пам'яті. До речі, тут, по-моєму, 16 ГБ оперативки, якщо я не помиляюсь. Зараз ми це з вами перевіримо. А, ні, 12 ГБ оперативки і 512 ГБ пам'яті. Запаси досить немалі. Ну, якщо подивитись на ось такі от картинки, то зрозуміло, що роз'єму для навушників тут не буде, але він тут, по суті, і не потрібен. Один динамік лише буде, хоча я чомусь думав, що тут зроблять стерео. Ну і кнопка SOS у нас окремо зверху на торці буде, яку ви натискаєте, і щось буде відбуватися. Поки що не зрозуміло що. Якщо ціна смартфону буде в районі 400-450 доларів, чесно, я думаю, що він буде досить популярний. Його будуть замовляти, тому що це, по суті, такий, знаєте, цивільний флагман. Якщо взяти тим більше цю версію, він ніяк не змахує на захищений, хоча він буде захищений від ударів і від вологи. Так що підписуйтесь, дочекайтеся повного огляду і пишіть ваші коментарі щодо характеристик та щодо дизайну. Чи вам подобається, чи вам не подобається. Бувайте!